Слава Ісусу Христу, мир Божий всім! Для чого потрібне покаяння? Покаяння – це початок вчення Христа. Від Матвія чотири сімнадцять. З того часу Ісус почав проповідувати й казати: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Покаяння – це перший крок до християнства. Покаяння – це зміна свого мислення і визнання свого гріха. Іван Хреститель проповідував хрещення покаяння перед пришестям Ісуса Христа, щоб люди були готові визнати Христа своїм Спасителем. Бо неможливо наблизитись до Бога і стати християнином, якщо в житті немає покаяння. Від Матвія одинадцять дванадцять. Від днів же Іоанна Хрестителя і до цього часу Царство Небесне здобувається силою, і ті, що застосовують силу, хапають його. Також написано Євангелія від Марка один чотирнадцять. Після того, як Іоанн був ув'язнений, Ісус прийшов у Галілею і проповідував Євангеліє Царства Божого, кажучи: «Сповнився час і наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє». Якщо людина не кається, то вона й не змінюється. Тож має гординю, але Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богу, протистаньте дияволу, і він утече від вас. Нехай вас Бог береже.